Привіт! Сьогодні ми познайомимось із N F T-колекцією, яку випустила команда Twitter. В чому особливість цієї колекції, наскільки вона перспективна та для кого вона призначена? Все це ти дізнаєшся у цьому відео, тому влаштовуйся зручніше і гарного тобі перегляду.
We go, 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 go. And way down we go, go, go.
Колекція досить стара, адже вона випущена у червні двадцять першого року. Почнемо з її особливостей. Як ти бачиш, є сім видів N F T із загальною кількістю у сто сорок штук, тобто кожного N F T є по двадцять штук. Це означає, що в цій колекції використано стандарт E R C одинадцять п'ятдесят п'ять. І основною особливістю цього стандарту є відсутність максимальної пропозиції. Тобто поки що колекція складається із ста сорока N F T, але в будь-який момент їх може стати більше. Далі поговоримо про ціну мінту. І тут також є особливості цього контракту. Якщо ти подивишся початкові транзакції колекції, тоді побачиш, що першочергово було змінчено зразу двадцять N F T гаманцем команди Twitter, а далі ти побачиш трансфери. Тому в цьому випадку краще відштовхуватись від середнього значення із вторинних продажів. Якщо ж ти подивишся на графік вторинних продажів, то зрозумієш, що визначити середню ціну продажу колекції буде досить складно, тому що в один тиждень колекція може продаватися по п'ять-сім ефірів, через декілька тижнів вже по п'ятдесят і більше ефірів, хоча потім знову ціна змінюється у декілька разів. Чому так? Це тому, що колекція призначена для колекціонерів. Про це свідчить як і загальна кількість N F T та їх видів, так і спосіб поширення колекції. Саме тому в таких колекціях кількість продажів може бути невелика, але при цьому ціна, за якою купують N F T, може дуже сильно відрізнятися. До прикладу, якщо ми подивимось ціну підлоги, то це в даному випадку не буде ціною цієї колекції, адже в такій колекції ціна підлоги має дуже умовний сенс. В цьому ти можеш пересвідчитись, якщо подивишся на реальні продажі, і як ти бачиш, ціна підлоги в чотири рази вища за ціну, по якій реально продаються N F T. Це зумовлено тим, що колекціонери купують ті речі, які їм подобаються, а ціна для них має вторинне значення. Тобто такі люди не набирають позицію. Вони можуть придбати N F T як і в п'ять разів вище за ціну підлоги, так і придбати його через офер, очікуючи на завершення угоди декілька місяців.
Також хочу зупинитися на рівні децентралізації та тримачах у цій колекції. Рівень децентралізації у цій колекції дорівнює сімдесят один відсоток, що є дуже високим показником, але тут є певна особливість у тримачах. Як ти бачиш, в колекції всього два кита, а власників блакитних фішок всього тридцять чотири гаманця. Якщо дивитися у відсотках, то статистика досить непогана, але не у випадку, коли в колекції всього сто тримачів. Зазвичай власники блакитних фішок або ж кити купують такі колекції із ціллю популяризації свого сховища, тобто збільшення його унікальності, для того, щоб більше привернути увагу до сховища і в подальшому на цьому вже розвивати особисту колекцію. Якщо ж ми подивимось на динаміку тримачів, то побачимо, як вона поступово зменшується. І в даному випадку, як би це не було дивно, але це нормально і очікувано. Чому так? Тому що колекція, як я вже казав, має сім видів ен еф ті, і зазвичай в таких випадках колекціонери намагаються зібрати повну колекцію. Відповідно, це і централізує колекцію. Підсумовую, як ти розумієш, особисто мені ця колекція не підходить для інвестицій. Але основною причиною є не те, що вона розроблена для колекціонерів, а те, що, на мою думку, вона не підходить для популяризації у самому ж Твіттері. Можливо, ти помічаєш, що різні соцмережі, такі як Facebook, Instagram і, звісно ж, Twitter, намагаються інтегрувати можливість відображати власника ен еф ті. Тобто, якщо ти поставиш свою ен еф ті на аватарку, то збоку буде якийсь символ, який буде вказувати, що вона є у твоїй власності. І, на мою думку, досить нелогічний має формат ця колекція. А якщо точніше, то її арт, адже він досить цікавий і креативний, але не підходить для того, щоб відображати його у своєму профілі як аватарку або ж банер. І це впливатиме на популяризацію всієї колекції. Я ж бажаю тобі тільки вдалих інвестицій. Слава Україні!